У нас з'явилась нова модель. Диван дуже гарної якості для тих, хто любить більш жорсткіші поверхні. У дивана гарний розмір 2,55. Для того, щоб в кімнаті він виглядав не поодиноко, а, знаєте, такий сам собі гарний диван. Диван в дуже гарній тканині. Це меблевий велюр, це шліфований велюр, гіпоалергенна тканина, дуже гарної якості. У дивана три дуже зручні подушки, вони м'які, на них дуже гарно опиратися. І дві подушечки м'якенькі замість підлокітників. Зверніть увагу, підлокітник широкий. І коли ви сідаєте на цей диван або навіть лягаєте, вам дуже-дуже буде зручно опиратись на цей м'якусінький підлокітничок. У дивана дуже легка розкладка, це пантограф, спальне місце 140 на 190. Як бачите, дві однакові по жорсткості поверхні. Всередині диван на ортопедичних букових ламелях, обов'язково жорсткий, такий плотний-плотний, дуже пенополіуретан. І, як ви бачите, вільне таке широке спальне місце. Також у вас є можливість обрати на цю модель тканину і колір. Ми робимо доставку по всій Україні і місцевим по Кривому Рогу. І ще хочу вашу увагу привернути до того, що ці дивани є в наявності. Їх пишіть нам в Дірект, заходьте в наші магазини, питайте, модель цікава, ви бачите, і чекаємо вас.